Всім привіт! Мене звуть Аліна, і сьогодні я хочу розказати вам про інструменти, які допомогли мені знайти мою попередню та теперішню роботу в Німеччині. А саме інструменти, які базуються на штучному інтелекті. Тому всиджуйтеся позручніше, беріть щось з собою випити, перекусити та насолоджуйтеся цим відео. Я розкажу вам сьогодні про те, що реально працює, що оптимізує ваш пошук роботи, що допомагає зекономити час під час пошуку роботи, що автоматизує такі процеси, як створення C V, написання мотиваційного листа та навіть підготовка до інтерв'ю. Поділюся своїм особистим досвідом. Останній раз я шукала роботу півтора місяці, це було десь плюс-мінус середини січня по кінець лютого. Я подалася на сорок різних позицій, але були вони в моїй сфері зацікавленості та попереднього досвіду, і мені прийшло тринадцять позитивних відповідей, тобто запрошення на співбесіду, з яких або після яких я отримала одинадцять оферів. Досить таки хороший результат, і я була супер ним задоволена. І так як я студентка, я навчаюся в навчальному закладі в Німеччині та працюю в німецькій компанії, і працювала на той час також, зрозуміло, що такого time capacities було в мене не сильно багато, але я дуже любила штучний інтелект і завжди вміла ним дуже добре користуватися. Почнемо з обговорення нашого улюбленого чату G P T. Я плачу за про-версію і користуюся нею досить таки давно. І ви запитаєте, чому ж він такий особливий, чому ж він такий інновативний, ми всі про нього знаємо і знаємо, як промптити і так далі. На жаль, я стикнулася з такою інформацією, що не всі знають, як створювати персоналізований чат G P T. І хотілося б також обговорити це. Я створила е, свій чат G P T для пошуку роботи. Я завантажила свій C V, я завантажила свої мотиваційні листи для того, щоб дати моєму персоналізованому чату G P T повну картину. Чат G P T проводив для мене аналітику позицій, базуючись на моєму попередньому досвіді, та давав мені фідбек стосовно моїх сильних та слабких сторін. Спочатку я створила свій мотиваційний лист з усією необхідною інформацією про мене, з усією, не знаю, індивідуальністю моєю. Тобто я писала цей мотиваційний лист спочатку сама, потім я просила чат G P T адаптовувати Мій мотиваційний лист під позицію, що, погодьтеся, дуже економить час. Ще я проводила інтерв'ю з чатом G P T. Тобто я просила його дійсно фокусуватися на позиції, фокусуватися на компанії та давати мені чесний фідбек стосовно того, чи дійсно я добре пройшла цю співбесіду, чи ні. Це дуже допомогло. Чому? Так як я шукала роботу і в міжнародних компаніях, і в німецьких, мені потрібно було тренуватися і англійською, і німецькою, що, погодьтеся, може <laughs> зробити для вас не кожен друг, тобто допомогти вам і дати чесний фідбек, тому що чатом G P T це було супер легко. Але, знову ж таки, кажу, у мене була і є про-версія. Вона коштує грошей. Приблизно двадцять три євро на місяць. Це не дешево, я погоджуюся, але з усіма фічами, які він тобі дає, це абсолютно виправдана та дуже хороша інвестиція. Наступний інструмент – Quick Resume. Це був перший інструмент штучного інтелекту, який я використовувала для обробки своїх документів. Це ще було у дві тисячі двадцять четвертому, коли я шукала свою першу роботу в Німеччині. І він, ну, дійсно мене дуже приємно вразив на той час. По-перше, коли ви реєструєтеся і починаєте вводити свої дані, такі як ім'я і позицію, яку ви шукаєте, він автоматично підтягує софт-скіли у вашому шаблоні до вашої позиції. Тобто, якщо я шукала проєктний менеджмент, то уже відкриваючи документ, тобто ваше C V, ви вже будете бачити підтягнуті софт-скіли, наприклад, тімбілдинг і так далі, що там необхідно для вашої позиції. Тобто це також класно економить час. Зрозуміло, що вам не потрібно повністю приймати все, що вам згенерував штучний інтелект, але погодьтеся, це дуже класно економить час, якщо у тебе вже є рекомендації, які навіть надихають тебе, не знаю, може тебе наштовхнути на якусь ідею, що ти покращити потрібно, можливо, було по твоєму C V. Тому мені це дуже допомогло. Ще дуже зручно те, що можна імпортувати дані з LinkedIn або просто завантажувати уже готовий C V. І потім просто адаптувати його під новий шаблон. У Quick Resume є також такі функції, як proofreading, можна застосовувати A I-рекрутера або ж скористатися послугами людини, яка для вас дійсно прочитає текст, написаний у C V, і дасть вам чесний відгук. Ще можна замовити також послуги професійного перекладу, але це буде коштувати додаткові гроші. А сам Quick Resume потрібно буде оплачувати, тому що, на жаль, у безкоштовній версії немає Майже нічого. По-моєму, можна зробити одне резюме, і то навіть без підтримки штучного інтелекту, що, погодимося, абсолютно не підвищує нашу ефективність. І коштує він дванадцять євро на місяць. Наступний інструмент мій улюблений. Він називається Flow сі ві. Він дуже мінімалістичний в плані е, інтерфейсу, дуже user-friendly, як то кажуть. У ньому немає дуже багато тексту, кнопок і так далі, тобто дуже простий у використанні. Розкажу про три основні функції Flow сі ві. Перше – створення сі ві, тобто використання шаблонів, адаптації дизайну тощо. Друге – оформлення мотиваційного листа. І третє – job tracker. Ось цей трекер поданий у вигляді Kanban, дошки Kanban. Тобто у вас є кілька стовпчиків, які вже є автоматично, вони там названі у Flow сі ві, або ви можете їх назвати самі, адаптувати під себе. Ну, у мене були такі, як хочу податися, подалася, очікую відповіді. Це дуже зручно. Чому? Якщо ви подаєтеся на сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят вакансій, буває різне. Люди шукають роботу від місяця до півроку, а то й року, буває різне. І інколи ти просто втрачаєш контроль <laughs> або, ну, контроль, дійсно, втрачаєш контроль ем, над всіма своїми заявками. Інколи буває таке, тобі хтось телефонує з якоїсь компанії, а ти не пам'ятаєш, яка це компанія, і потім такий, так, так, я подавався, але взагалі не маєш в пам'яті, яка була позиція, яка була компанія, а зрозуміло, по телефону, коли ти дійсно хочеш податися в якусь компанію, ти не будеш їх питати, а яка там позиція була, а чим ваша компанія займається. Тобто ти не будеш такого питати. І для того, щоб уникнути цих неприємних ситуацій, ти можеш, наприклад, як я це робила я, мені телефонували, я брала слухавку, мені казали, з якої компанії. Я така, окей, я зателефоную вам пізніше, я зараз зайнята, але як тільки у мене буде хвилинка, я вам зателефоную. Відкривала, дивилася, яку, на яку позицію я подавалася, знову інформувала себе, освіжала свої знання стосовно того, що я писала в мотиваційному листі сі ві. Ну, звісно, якщо був час, якщо не було, то і не читала. Поговоримо про попередні дві функції, а саме ем, створення C V та мотиваційного листа. На жаль, у Basic версії, яка коштує одинадцять євро на місяць, немає функції штучного інтелекту. І ви запитаєте, чому ж тоді у підбірці про штучний інтелект у нас ем, інструмент, який е, не має функції штучного інтелекту навіть за одинадцять євро в місяць? І я вам скажу, вона є, але в Pro-версії за дев'ятнадцять євро. І ви можете також е, писати текст та мотиваційний лист уже в всередині C V або мотиваційного листа. Чому ж я не використовувала Pro-версію? Тому що у мене був персоналізований чат G P T. Тому для мене це не мало сенсу, так як у мене вже була Pro-версія, яка задовільняла потреби в плані гарного написання мого C V та мотиваційного листа. Тому версії Basic мені вистачило з голови. Наступний інструмент Rezi A I. Він допомагає адаптувати ваше резюме під вакансії, що, скажімо так, дуже круто полегшує вам роботу, а найголовніше — економить час. Rezi A I також ем, сканує ваш C V на наявність ем, ключових слів. На європейському ринку праці ем, більшість компаній використовують A T S. A T S – це Applicant Tracking System, тобто це е, програма, яка сканує ваше резюме на наявність е, ключових слів, е, словосполучень, текстів і сканує те, наскільки ви підходите під цю вакансію, перед тим, як ем, ваше C V перегляне людина, рекрутер. І для того, щоб уникнути, скажімо так, ем, ось таких ситуацій, що у вашому C V недостатньо ключових слів або недостатньо, е, недостатньо добре описаний е, ваш е, досвід або ваші навички, Rezi C V мінімізує це і вставляє ось ці саме слова для того, щоб ваш C V був просканований та відповідав стандартам A T S. Він не дешевий, він коштує дев'ятнадцять євро на місяць, якщо платити поквартально. Якщо робити лише місячну підписку, то підписка коштує двадцять дев'ять євро. Він не дуже бюджетний, але дійсно має класні функції.
І я також ним користувалася, але безкоштовною версією, так як ем, коли я шукала роботу, для мене було більш актуально адаптувати мої документи швидко, а не перевіряти, чи дійсно відповідає моє C V A T S. Я, мабуть, тоді ще не так сильно задумувалася над цим. Але зараз, чуючи від своїх друзів, від своїх колег, що так, є дуже багато систем, які аналізують C V перед тим, як ем, C V потрапить до рук рекрутера, тому потрібно дійсно на це звертати увагу для того, щоб не було здивувань, а як же я не підійшов, а як же у мене не вийшло отримати е, запрошення на співбесіду. Тому розповідаю вам про це. В Європі це дуже поширено, а, а в Україні здебільшого ем, A T S е, використовують у міжнародних компаніях. І останній інструмент на сьогодні – Job Scanner. Він дуже схожий на Rezi A I. Чому? Він також аналізує е, ваше резюме та вакансію та каже вам, наскільки вони співпадають, та також допомагає ем, вставити слова для того, щоб A T S е, могло розпізнати вашу вакансію як релевантну для позиції. Він дорожчий, він коштує сорок дев'ять євро. З JobScanner ви також можете шукати різні вакансії, що досить таки спрощує пошук роботи, якщо ви вже спробували пошукати на різних платформах. Тому як би я рекомендувала вам використовувати інструменти, які я вам сьогодні порадила? ChatGPT можна використовувати для аналізу, підготовки текстів та адаптації уже існуючих C V та мотиваційного листа. Flow C V я б використовувала більше для трекінгу усіх заявок та е, використовувала б шаблони для е, вашого C V та мотиваційного листа. Quick Resume дуже е, швидко створює C V та вже заповнює його з необхідною інформацією саме для вашої позиції. Тобто ви можете там почерпати трішки натхнення. Rezi A I, так само як і Job Scanner, ем, може глибоко адаптувати е, ваші C V під вакансії та допомогти вставити ключові слова для A T S. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним та трішки е, допомогло вам зрозуміти, як вам адаптувати та пришвидшити е, написання та створення документів для подачі на роботу. Я старалася поділитися з вами тим, що дійсно працює та що я використовувала і що дійсно мені допомогло.
Підписуйтеся, ставте лайки або дизлайки, якщо вам не сподобалося це відео, та напишіть в коментарях, чи було це відео корисним для вас. Та мені було б цікаво дізнатися про те, чи використовує також хтось із моїх глядачів ем, інструменти штучного інтелекту для пошуку роботи, які інструменти він використовував, він або вона, для того, щоб також допомогти людям, які будуть переглядати це відео, знайти ще більше крутих інструментів. Ще хотіла сказати, так як у мене є досвід відбору персоналу у німецькій компанії, якщо вам цікаво, я також можу зробити відео про розбір хороших та не дуже хороших резюме, і можу також давати свій фідбек про те, як можна їх покращити. Велике вам дякую, що були зі мною, та до зустрічі!